Дитячі утеплені світшоти, всього 115 гривень за одиничку, в лоті буде їх аж 20, 2300 гривень загально за все. Розмірна сітка класна, від 86-92 до 122-128. Це дозволяє одягати діток від 2 років і до років так 8. Давайте подивимося, що тут у нас представлено. Є варіанти в пакуванні, да? І ось я вам зразу покажу, от варіант цей відкритий, з таким песиком. Ось подивіться, це типу бавовна на байці, на флісі ще буває, кажуть. Дуже тепленькі, дуже м'ягесенькі, саме для діточок, для найменших клієнтів. Ось такі з веселкою та хмаринкою, дуже гарний. Також подивіться, будь ласка. Варіант з феями, ось він в пакуванні, також показую, і відкритий. Дуже гарні об'ємні аплікації. Далі у нас є ось такі з баранчиком, є ось такі з Діно, є ось такі, як бачите, тематичні на свята для хлопчиків та дівчаток, тому виробник нам підказує. Він надає тут забарвлення, вибачте, фотографію, картинку каталожну, що як для хлопчиків, так і для дівчаток. Це дуже круті варіанти по сезону. І ми маємо, тут у нас, в принципі, є ще ось такі синенькі також. 115 гривень за одиничку – це дуже гарна пропозиція. Цей лот сформований так, щоб ви могли наповнити свій магазин достойним, якісним, класним асортиментом і при тому всьому поставити класну ціну. Заробляйте разом з нами, замовляйте через нас. У нас є всі під відео контакти нашого відділу продажів та наш сайт. Замовляйте, поки вони в наявності.